Днями інспектор Д П С зупинив автівку за порушення правил дорожнього руху. Як було встановлено, за кермом перебував п'ятдесятисемирічний житель міста Калуш. Документи, які передав водій, викликали у правоохоронців підозру.
Було е, встановлено, що е, дане свідоцтво про реєстрацію е, викликає сумнів його дійсності, так як воно було колір бланку сам викликав в них підозру.
З'ясувалось, що під даними номерними знаками дійсно зареєстроване авто аналогічної моделі, але з іншими номерами кузова.
Під час перевірки даного е, свідоцтва про реєстрацію по національній базі автомобіль з'ясувалося, що дійсно за даними номерними знаками зареєстровано також авто даної моделі, тільки з іншим номером кузову. Дане свідоцтво було направлено нами на дослідження в Ен Де Ка Це, а автомобіль поміщено на арешт майданчик.
Загалом з початку року Державтоінспекцією в Івано-Франківській області виявлено близько двадцяти п'яти фактів підроблення техпаспорту та понад тридцять фактів з підробленими перебитими номерами агрегатів.
Ініціатор заходу – вчитель предмету «Захист вітчизни» у загальноосвітній школі номер шість Володимир Ребенчук. Нещодавно він створив при навчальному закладі гуртки «Юний міліціонер» та «Влучний стрілець». Їх і представили на зустрічі з правоохоронцями.
Згідно ініціативи Управління внутрішніх справ України по всій нашій області вона стала ініціатором створення загонів по загальноосвітніх школах, по середніх навчальних закладах, створення загонів юних працівників міліції. І тому ми з дирекцією школи порадилися і вирішили також такий загін. Знаємо, що вже і в першій школі, ще в деяких школах нашого міста створені ці загони, і вирішили створити такий же загін «Юний працівник міліції» тут.
Певні засоби самооборони, як поводитись зброєю, наші права і обов'язки. Я гадаю, це може пригодитися для особливого свого розвитку загального, щоб знати, як повестися в будь-яких ситуаціях.
Коломийську міліцію представляло двоє правоохоронців – Ярослав Копильців та Ігор Гдичинський. Вони розповіли дітям про роботу міськвідділу, а також продемонстрували зброю та спеціальні засоби, що особливо сподобалось школярам.
Я думаю, що такі зустрічі треба робити в кожній школі. Ми сьогодні якраз, власне, в шостій школі проведемо таке навчальне заняття, де доведемо до наших школярів, як взагалі система М В С працює, хто йде на службу, які повинні бути, яка повинна бути освіта і які вимоги до тих, хто буде служити. Ну, крім того, ми сьогодні також продемонструємо, яка є зброя на озброєння в органах внутрішніх справ і заходи безпеки при поводженні обов'язково. Я думаю, що дітям буде цікаво, і такі подальші зустрічі, як я вже сказав, у нас будуть відбуватися у всіх школах нашого міста.
Перше завдання наше – це є провести профілактичну роботу.
І я думаю, що такі лекції, зустрічі, вони дають свій результат. Я думаю, сподіваюсь, позитивний, тому що у нас трошки такий мікрорайон Леонтовича. І в зв'язку з цим вся робота наша спрямована на профілактику.
На заході побували депутати Коломийської міської ради. Вони цілком підтримують задум Володимира Рибенчука і вважають, що такі зустрічі мають позитивний результат у плані попередження правопорушень.
Люди ближче пізнають міліцію, розуміють, для чого міліція, не для того, щоб там воювати з населенням, а для того, щоб йому допомагати. І такі заходи якраз зближують, і таке розуміння приходить.
Леонтовича, він дуже кримінальний район, нікому не секрет в місті Коломиї. Дуже приємно, що працівники міського відділу внутрішніх справ завдяки ініціативі бувшого начальника міліції полковника Володимира Миколайовича Рибанчука відгукнулися на пропозицію зустрітися в школі.
Діти з задоволенням слухали міліціонерів, опісля самі продемонстрували свої навички.
Нещасний випадок в одному із сіл Надвірнянського району. Селянин цілився в косулю, а натомість поцілив у голову двадцятидвохрічному хлопцеві. Шокований подією, чоловік пояснює, у темряві лісового масиву сприйняв свого односельця за косулю і вистрелив.
Я присів і побачив поміж корчі, що щось іде. А у козеняти зад білий, а в нього були на штанах лампаси білі. І воно йшло, і я вистріл. Прибігаю туди, дивлюся, людина.
Мисливець не міг повірити своїм очам. Переляканий чоловік звернувся до дружини, аби та викликала швидку допомогу, адже сам не міг навіть говорити. Потерпілого з тілесними ушкодженнями у вигляді вогнепального поранення голови доставлено до Надвірнянської районної лікарні. Лікарі кажуть, травма несумісна з життям. Потерпілий в стані коми, підключений до штучної вентиляції легень.
Зараз на даний момент стан його є крайне важкий. Кульове поранення пройшло в лобну кістку і пройшло через головний мозок. На даний момент стан його є настільки критичний, що оперативне лікування йому не показане.
За здоров'я потерпілого молиться усе село, до того ж від нього залежить і доля мисливця.
Зараз кваліфікується подія як тяжкі тілесні ушкодження з необережності. Якщо людина буде жити, так залишиться, якщо ні, буде перекваліфікована на сто дев'ятнадцяту статтю вбивства з необережності.
Правоохоронці певні, постріл стався із необережності та запевняють, писатимуть клопотання, аби до судового процесу не застосовувати до чоловіка запобіжний захід – тримання під вартою. До того ж останній хворий на цукровий діабет.
Враховуючи стан здоров'я цього чоловіка і те, що він раніше ні до, до відповідальності будь-якої не притягувався, і Ну, чимось особливим там не відзначався, злочин скоєний з необережності, то обирати міру запобіжного заходу, пов'язану з триманням під, під вартою, не буду.
Сюди не йдуть заробляти гроші, робити швидку кар'єру. Тут служать хлопці, які м, хочуть, щоб на вулицях було спокійно. Знають, буде нелегко. Бувають, гинуть товариші, але комусь потрібно робити цю роботу.
Тренування? Тренування постійно. Важко в навчанні, легко в бою. Підготовлені добре, але не завжди застосовуємо силу. Є ситуації, в яких важливо, щоб люди не покалічили один одного. Тут ми просто жива стіна. Це важко, морально. Але основне наше завдання – затримання злочинців. Тут ми працюємо на повну. Ми завжди там, де важко, де небезпечно. Ризикувати життям, щоб допомогти людям – це наша робота.
Моя сім'я все розуміє. Коли приходжу з роботи, мене зустрічають мої два сини, і я в очах їх бачу гордість за батька. Вони чітко знають, що Беркут захищає людей.
Випробування не лише для спортсменів, а й для міліціонерів. На Прикарпатті відбувся шостий етап відкритого чемпіонату України з раллі «Трембіта дві тисячі тринадцять». За перемогу змагались понад сорок екіпажів з дев'яти команд. Загальна дистанція раллі склала більше чотирьохсот кілометрів. Учасники двічі подолали швидкісні ділянки у Коломийському, Снятинському, Верховинському та Косівському районах. Ці змагання стали серйозним випробуванням не лише для спортсменів, а й для більше трьохсот працівників блоку міліції громадської безпеки. Правоохоронці забезпечили громадський порядок, а також безпеку дорожнього руху під час проходження машин трасою.
Основне завдання правоохоронців – забезпечити безпеку дорожнього руху, також охорону громадського порядку і не допустити на проїжджу частину громадян.
На вранішній поїзд поспішав студент однієї з вулиць Івано-Франківська, коли до нього підійшло двоє невідомих. Зловмисники, представившись працівниками міліції, запропонували показати вміст кишень.
Мене наздогнали двоє. Е, Почали представлятися, е, говорити, що вони міліціонери, хоча я зразу зрозумів, що вони не міліціонери. Це було просто звичайне, е, звичайно одягнені хлопці.
Вони йому почали наносити тілесні ушкодження, затягнули за будинок, і один із людей, які представлялися працівниками міліції, достав ніж, приставив його до живота і почав вимагати, щоб хлопчина віддав все, що в нього цінне є.
Псевдоміліціонери нанесли хлопцю кілька ударів в обличчя. Відтак відібрали дорогий мобільник та втекли. Через годину, але вже справжній міліцейський патруль затримав нападників в той момент, коли ті виходили з ломбарду. Чужий телефон продати встигли.
Патрульно-постова служба по описам затримала двох нападників, які виходили з ломбарду, який працює цілодобово, де вони здали свій викрит, ну, телефон, який, яким вони заволоділи хлопчини, здали вже цей телефон. І у них, відповідно, чек був. Вони були затримані, чек цей вилучений.
Міліція розпочала кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Отож тепер нічним розбійникам загрожує від трьох до семи років ув'язнення.